Останнім часом у TikTok я часто бачила, як дорослі діти хейтять батьків через те, що ті не додали їм любові. Окей, я розумію, що це може бути справді так, і десь, можливо, сама не до кінця задоволена тим, що дали мені в дитинстві. Але давайте поринемо в дорослу позицію. Давайте спробуємо змінити щось самотужки або з моєю допомогою. Тому я пропоную вам техніку, яка дуже помічна. Спробуйте пригадати себе у дитинстві, яким ви були. Заплющіть очі, налаштуйте своє дихання. І підійдіть до цієї дитини, обійміть її, поцілуйте. Скажіть те, чого вам не вистачало. Скажіть те, що вам тоді б допомогло. Почуйте, що скаже ця дитина. Почуйте, що скаже та маленька версія вас. Дозвольте їй проявити емоції. Якщо вона хоче кричати, хай кричить. Якщо вона хоче сміятися, хай сміється. Якщо вона хоче пригорнутися до вас, хай пригорнеться. А тепер, якщо ви готові, полиште цю фантазію. Ця техніка насправді може вам дуже допомогти, якщо ви будете робити її регулярно, тому що ви зможете наситити себе власне любов'ю. Ви можете обгорнути ось так себе і дати собі те, чого вам не вистачило. І замість того, щоб нарікати, замість того, щоб казати, що ось мені хтось щось не дав, ви можете це дати собі це тепер в режимі реального часу. Тому, якщо вам було відео корисне, ставте вподобайку і також пишіть свої коментарі щодо цього. Дякую.